Привіт усім! З вами Центр проєктування та розробок міста Луцьк, і сьогодні ми поговоримо про програмування мікроконтролерів Atmega, а саме плати Arduino PRO Mini. Ось така вона плата. Pro Mini 328P. Спочатку я намагався прошити через програматор для AVR-контролерів, який називається MX USB SP версії 3.0. У мене нічого не вийшло. Виявилося, що через ці з'єднання дану плату прошити неможливо. Можливо прошити тільки через роз'єми. Ось ці TXD, RXD, VCC, GND. І прошивається він через ось такий програматор USB to Serial, який можна замовити на сайті dfrobot.com. Базується він на чіпі Silicon Power, точніше Silicon Labs CP2102. Перш ніж почати роботу з даним програматором, вам потрібно зайти на сайт Silicon Labs. <clears throat> Ось тут в графі пошук ввести CP 2102 drivers або драйвер. І завантажити ось тут. Заходите на цю ссылку, гортаєте вниз і знаходите Windows XP Server 2003 Vista 7.8 8.1. Завантажуєте даний драйвер. Ось у мене він вже завантажений. Встановлюєте його. В кого 64-бітна операційна система, встановлюєте для 64-бітної, у кого 32-бітна x86. Запускаєте встановлювач.
Натискаєте Далі. Готово. Потім заходите в осередок програмування Arduino. У мене стоїть версія 1.6.0. Нажимаєте Файл, Приклад, Basic, Blink. Цей скетч дозволяє <clears throat> блимати світодіодом на платі Arduino PRO Mini. Ось він такий біліший. Далі берете даний програматор. Ось такий кабель. Можете купити, можете самі зробити. Я робив сам з таким конектором. Знайшов в радянській техніці. Обов'язково на кінчиках повинні бути присутні ось такі штекери. Підключаєте. Підключили. І підключаємо кабелі живлення на програматор. Що потрібно знати при підключенні до цього програматора? <clears throat> Кабель, який йде від Arduino PRO Mini з позначкою GND. У мене він йде синій. Підключаємо <clears throat> на GND програматора. Далі кабель, який йде з плати TXD, підключаємо на роз'єм RXD. У мене він зелений.
Далі RXD. У мене він коричневий. Підключаємо в TXD на програматорі. І кабель живлення, який йде на платі з позначкою VCC. У мене він жовтий. Підключайте на програматорі в роз'єм 5 вольт. Далі підключаємо програматор до USB порту. У нас засвітиться Arduino. Далі в програмі вибираємо інструменти, плата, Arduino Pro or Pro Mini, інструменти, процесор Atmega 328 5 вольт 16 МГц. Якщо у вас 328 на 3,3 вольта 8 МГц, ставите 8 МГц. Порт у мене на COM3. Програматор Parallel Programmer. Далі нажимаємо "Вивантажити". І тут є один маленький нюанс. Коли програма пропише ось таке, потрібно нажати на кнопку Reset на Arduino, ось цю. І відпустити. І тоді почнеться прошивка. Нажимаю. Нажимаю Reset, відпускаю.
Якщо не встигнути, буде ось така помилка. Тут можна виставити частоту мигання. Поставимо 100 через 70 мілісекунд. Вивантажити. Все. Тепер дивіться. Можна виставити більше. Можна поставити 1000 через 1500.
Ось ми поставили більший інтервал. Дякую за перегляд.